А от сюди зверху дах прилетіло, і прилетіло якраз в нашу камеру дробоструйного очищення. Вона 10 метрів, повністю автоматична підлога, збирає дріб і подає оператору назад для роботи. От ми маємо окрему кабіну, яка зверху під плитами, і збоку технологічне обладнання, яке теж все завалене. Це друга наша фарбувальна дільниця, яка вже розібрана. Ми відремонтували те, що залишилось вцілілим, і будемо запускати її в іншому місці.
Харківський підприємець Сергій Пилипів показує цехи, де ще кілька тижнів тому фарбували деталі для будівельних конструкцій, сільськогосподарського, медичного та іншого суто цивільного обладнання. У Харкові його компанія «Grafix» виготовляла на експорт обладнання для порошкового фарбування та дробоструменного очищення металу. У квітні 25-го російські дрони миттєво зруйнували те, що створювалося протягом 15 років. Тут була робота для більш як 20 фахівців. За попередніми підрахунками, каже бізнесмен, збитки сягають не менше 10 мільйонів гривень.
Більше 5 дронів прилетіло, які в різних точках, де в нас були виробничі потужності, якраз руйнували наше обладнання, десь воно горіло, десь плити падали і воно просто їх згинало, це обладнання, а десь ми просто розбираємо і ще частково щось пробуємо відновити.
Це вже другий приліт у війну у харківський «Grafix». Перший був 2 роки тому і пошкодив адмінбудівлю, але ротаріанець Сергій Пилипів, маючи філії компанії у Києві та Львові, відкриту війну наразі не розглядає питання релокації. Він категорично налаштований працювати у Харкові.
Ми Львів, Київ розвиваємо так, але Харків, фокус зараз на Харків. Ми будемо не відновлювати, а будувати нове. В Харкові ми вже з перших днів цим і займаємося зараз. Тобто у нас була робоча група, яка в компанії вирішила, що ми залишаємося тут, в Харкові, і працюємо далі. Гроші – різні ресурси. Тобто ми працювали, ми були прибутковою компанією, це перше. Друге, ми активно працювали з грантами, тому що допомагали нашим клієнтам отримувати грантові кошти на обладнання, яке ми виготовляємо. Також зимою ми отримали кредит на нове фарбувальне обладнання, яке зараз пошкоджене.
Щоб бути почутим, каже пан Сергій, бізнесу треба більш активно заявляти про себе та свої ініціативи. Тому свої плани підприємець озвучив у межах діалогу влади та бізнесу, що відбувся в обласній військовій адміністрації після серії квітневих прильотів по харківських підприємствах.
Пообіцяв заступник голови, що буде розроблений механізм, алгоритм, як допомагати таким компаніям. Тобто те, що я зрозумів, ну, на першому етапі, наприклад, з чим ми зараз маємо справу, це правильну документацію всю оформити для того, щоб багато інстанцій, з якими ми працюємо, щоб Все було чітко задокументовано і щоб у нас воно все зберігалося. Потім які можливі механізми допомоги, тобто що від держави, які служби можуть чим допомогти. Тобто ціль моя от цього, що ми там зустрічаємося, щоб іншим бізнесам було зрозуміло, як виходити з подібних ситуацій.
Наразі, каже підприємець, він розраховує на півмільйона гривень державної допомоги у межах міні-гранту «Власна справа».
Для виробничих підприємств саме великий зараз грант, який в Україні є, це переробне виробництво на 8 мільйонів, те, що дають, ми вже його отримували, коли відкривали там в Києві і у Львові фарбувальні дільниці. Також є міні-гранти, там 250 або 500 тисяч це для Харкова. І ми зараз з ними якраз готуємо документи з центром зайнятості для того, щоб податися і на цей грант.
У центрі зайнятості пояснили, законодавець не передбачив можливості вдруге отримати грант до 8 мільйонів гривень навіть у випадку Сергія Пилипіва, а от мікрогрант до півмільйона гривень можна взяти повторно, якщо придбане за кошти гранту майно втрачено внаслідок російської агресії.
Ми допомагаємо підприємствам, підприємців, які постраждали внаслідок обстрілів, через свої грантові програми. Сьогодні ми маємо можливість надавати грантам підприємцям, якщо це стосується малого бізнесу, на розвиток власної справи через грант на 500 тисяч гривень. Такі гранти можуть взяти всі діючі підприємці, які відносяться до сфери малого бізнесу, і він передбачає можливість взяти як обладнання, так і оплатити послуги оренди або проплатити рекламу своєї діяльності. Якщо підприємець бере грант і стався такий нещасний випадок, як прильот ворожої ракети, то треба подати просто відповідні матеріали до торгово-промислової палати, отримати довідку, і цей грант можна не повертати.
Втім, каже Котуков, таких підприємців, як Сергій Пилипів, які беруть гранти під відновлення знищеного бізнесу, одиниці.
Як правило, коли люди втрачають там якесь майно, то вони або релокуються, або закривають бізнес. Тобто це, знаєте, як перезавантаження. Не кожен на це здатний. У цьому році у нас взяло 1000 вже грантів «Власна справа». І в цьому році одна людина, яка чий бізнес було зруйновано, взяла грант повторно.
У Сергія Пилипіва своя мотивація залишитися в Харкові, тому шукає і знаходить різні можливості залучення ресурсів, у тому числі державну допомогу по частковому безробіттю для своїх працівників.
Наші працівники всі залишились, всі працюють, вони зараз не фарбують, а просто розбирають завали, де та обладнання, яку вони фарбували, або там інші ділянки, які зараз теж вже не робочі. Тобто вони у нас задіяні на роботі, але все одно ми розуміємо, що їм треба годувати сім'ю, тобто ми їм повинні заплатити заробітну плату. І якраз от Центр зайнятості, він теж допомагає компенсувати частину цих коштів.
У харківського бізнесмена амбітні плани, і він має намір реалізувати їх саме в Харкові, Україні.
Ми в Харкові були лідери по фарбуванню, і така ж задача зараз стоїть стати лідером в Україні по порошковому фарбуванню. І для того, щоб цей план виконати, нам потрібно в різних містах, таких центральних, там Києві, Львові, там, можливо, Одесі, відкривати ділянки, які будуть тих локальних клієнтів забезпечувати послугами.
Галина Половик для агенції новин «Громада Груп».